Громадська організація «Молодь обирає життя», котра своєю місією обрала створення умов для самореалізації молодих людей та залучення їх до вирішення загальносоціальних проблем, згуртувала навколо себе молодь Бердичівщини, організувавши школу соціальної анімації у сфері репродуктивного здоров'я і планування сім'ї.
Таке поняття, як соціальна анімація у сфері репродуктивного здоров'я, взагалі нове для нашого регіону, для України загалом. <clears throat> Досвід соціальної анімації передали нам наші польські колеги. Наша мета – підвищити якість отримання послуг у сфері репродуктивного здоров'я сільської молоді, не тільки освітніх, а ще медичних і соціальних. Коли ми проводили оцінку потреб, то виявилося, як я сказала, що про соціальні потреби взагалі діти практично не знають, про медичні послуги діти знають, оскільки, ну, періодично з ними стикаються. Найбільше діти отримують послуг в освітній сфері завдяки роботі, звичайно, педагогів у загальноосвітніх закладах і професійно-технічних закладах.
На дводенні навчання, що проходили на базі готельно-ресторанного комплексу, що у селі Осиково, з'їхались підлітки 15-18 літ із навчальних закладів Бердичівського району, котрі виявили бажання і готовність вчитися, набувати досвіду, а в майбутньому ділитись набутими знаннями зі своїми ровесниками.
Найбільше мене зацікавила гендерна рівність, тому що я вважаю, що між чоловіком і жінкою має бути рівність. І не тільки має відповідальність лежати на жінці, але й на чоловіку теж, щоб чоловіки усвідомлювали відповідальність, яка лежить на них. В ідеалі я бачу, що в мене буде сім'я, ну, всі будуть здорові, всі будуть займатися спортом, слідкувати за своїм життям, за своїм духовним, моральним таким піднесенням духом своїм.
Зустрів нових друзів, отримав інформацію нову, а також закріпив її.
До просвітницької роботи у сфері інформування про репродуктивне здоров'я і планування сім'ї залучили й активістів, студентів та викладачів Бердичівського вищого професійного училища.
Багато чого нового дізналась, мої враження дуже хороші. Ну, є багато інформації, яку можна донести нашим одноліткам. Вони, я думаю, вони сприймуть так само уважно, як і ми, і приймуть її. Ми будемо надалі подальше працювати, створювати свої власні ідеї.
Як для мене, я можу сказати, що цікаве було те, що планування сім'ї для мого віку і вже для учнів це досить цікаво. Школа соціальних аніматорів – це, по-перше, такий крок, шалений крок до того, що вони можуть зрозуміти те, що не можуть поговорити з батьками, те, що не можуть, наприклад, обсудити з вчителями.
Умовою участі у школі соціальних аніматорів стала згода учнів брати участь в інформаційно-просвітницькій діяльності через створений інтернет-ресурс та інформувати своїх однолітків із тих питань, які вони можуть посоромитись адресувати дорослим.
В подальшому буде створений такий інтернет-ресурс, в якому оці ж соціальні аніматори будуть Писати, будуть відповідати на запитання, будуть допомагати своїм же ровесникам набувати знань у сфері репродуктивного здоров'я і планування сім'ї.
Учасники школи, що мали вже певний досвід волонтерської роботи, виявили цікавість і взяли участь у різноманітних тренінгах, тематичних іграх, рольових виставах на рівні із наставниками і тренерами.
В своїй школі неодноразово проводила різні тренінги, сама складала тренінги. Дякую дітям, які заряджають нас цією енергією. От, і хочеться працювати для цих дітей, тому що бачать, що є молодь, якій не байдуже майбутнє нашої нації.
Недостатність поінформованості, відвертості та довіри між дітьми та дорослими, безвідповідальне та байдуже ставлення до свого здоров'я, страх відкритися, низька активність медпрацівників із профілактики захворювань – такі проблеми, що призводять до втрати репродуктивного здоров'я, називали юні аніматори, які є саме тією армією, яка, на думку їх наставників, зможе змінити щось і в нашому суспільстві, і у світі.
Буде налагоджена, ну, постійно в мережі інтернет, в онлайн режимі, постійне спілкування, і діти, в принципі, ну, практично одразу ж зможуть отримати як консультацію, так і підтримку, і інформацію, і якісь контакти, і людей, ну, телефони людей, до яких вони зможуть звернутися із своїх проблем. Тобто ми бачимо вирішення цих питань саме таким чином.